Так, встановили такі двері зі склом. Колір називається дуб шервуд. Ось ручки графіт, магнітні замочки HB, петлі графіт звичайні. Так, що тут ще? А, ну ще на вхідній двері добавили замочок верхній. Ось так встановили. Замовник попросив. Чотирьохоборотний. Працює гарненько, суперово. Ось. Ось закрились. Раз, два, три, чотири. На 4 оберти. На 4 оберти працює. Ось так. Бо тут від забудовника був тільки один замок. Ну і тут. Ось такі двері, такий дизайн. Декоративна штукатурка, сірі стіни. Ось і такі двері, дуб шервуд. Кому подобається такий колір, звертайтесь. А, сюди ще перемичку поставив на цю сторону, бо не хватило трошечки. Ось такі дверцята, кухня. Так. Скло сатин двосторонній. Ось такі двері. Так що кому потрібні такі двері, та не тільки такі, любі. Любі двері, авторські двері, самі можете намалювати двері. Зробимо. Все зробимо, встановимо. Ось так.